Зрадницько-спортивне. Колишній гравець збірної України із футболу Анатолій Тимощук відвідав, віддав, даруйте, свою футболку на ворожий аукціон. Ось про таке повідомила платформа для фанатів російського клубу «Зеніт», а отримані гроші скерують на допомогу Курській області, де нині сили оборони проводять операцію. Фанатська платформа оголосила, що футболку Тимощука з його підписом вже придбали за сімсот тисяч рублів, це понад сім із половиною тисяч доларів. Нагадаємо, що сорокачотирьохрічний Анатолій Тимощук, уродженець Луцька, став відомим як футболіст донецької команди «Шахтар». Протягом шістнадцяти років Тимощук був півзахисником національної збірної, де зіграв сто сорок чотири матчі. Визнавався найкращим футболістом в історії України. Вперше доєднався до російського клубу «Зеніт» у дві тисячі сьомому році. Тимощук продовжував працювати в Росії навіть після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році та повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Із січня дві тисячі двадцять третього року футболіст перебуває під санкціями Ради нацбезпеки за антиукраїнську діяльність. Він позбавлений усіх нагород, у тому числі ордену за мужність. Отже, в темі діяльності Анатолія Тимощука, його нинішньої за поребриком до нас долучається Надія Навроцька, екс-дружина Анатолія Тимощука. Пані Надія, дякуємо, що знайшли можливість, нагоду, бажання та натхнення прокоментувати ситуацію.
Дякую, доброго вечора.
Пані Надія, одна справа мовчати, а зовсім інша ще і допомагати збирати кошти на захист, відбудову та відновлення Курської області. Якщо ви ще знаєте, якими мотивами може користуватися, керуватися ваш екс-чоловік, нащо він це робить? Адже досить ганебного мовчання. Чи ні?
Ну, я думаю, ти... <laughs> це просто для мене це сигнал такий певний, що суспільство в Росії вже дійшло до тієї межі, де просто мовчання недостатньо. Потрібно постійно підтверджувати вже буде, і що далі це буде більше і більше. Ти мусиш підтверджувати свою прихильність, показувати, як тобі все це подобається, як ти підтримуєш цю всю... Е... Ну, в них це ж вони не можуть сказати війна, так? Ну, там, тобто він, він тому, йому, бачите, він говорить теж С В О, от, е, і,
Ну, дивіться, він мовчав щодо України, там якась одна невеличка сторіс на початку повномасштабного вторгнення видалена, зрештою, не рахується. І сам факт того, що настільки відома в Україні постать, яка мала стільки досягнень, перебуває зараз і в Росії, і продовжує працювати в «Зеніті», чому цього недостатньо? Власне, що йому загрожує, якщо він навіть не по своїй волі мовчатиме і не буде підтримувати Росію?
Та нічого йому не загрожує, він же ж виїжджає, їздить з Росії в Росію, там відпочиває в Монако, там <laughs> в Казахстан їздив там з командою, там ще кудись їздить. Тобто, ну, в принципі, нічого йому такого особливо не загрожує. Просто для того, щоб комфортно відчувати себе в тому суспільстві, помо... е... ну, це по моїм відчуттям, да, здається так, що йому потрібно от ще якісь дії, так? Йому там хтось один сказав, хтось другий щось сказав, можливо, а чого ти там нічого не кажеш, чому ти нічого не робиш. Ну, от десь приблизно так. І він так от десь там, ну окей, це я зроблю. Ну, тобто він взагалі не задумується, що це означає для, для України, для українців. Ну, в принципі, він не задумувався і коли він там залишався, так, під час війни грати. Ну, це ж, не знаю, ну, це, він же ж теж ходив в школу, вчив історію. Ну, це так само, як десь поїхати там під час Великої, ну, Другої світової війни, поїхати і грати там <laughs> в клубі Гітлера десь там. Я не знаю, ну це, ну, от бачите, він не задумується.
Ну, знаєте, стільки років живучи в Росії, я розумію, що можуть всі факти, вивчені в школі, точно перевернутися ем, до гори дригом. Приблизно так. Ну, але дуже багато матеріалів в мережі, зокрема, в цілому, в інформаційному просторі щодо того, що він завербований російською Еф Ес Бе. Ну, але навіть от такі вчинки на кшталт от збору коштів через аукціон і футболку з написом про Петербург. Це не схоже на те, що це чергове завдання від Еф Ес Бе. Не знаю, наскільки це там для них важливо чи не важливі такі прояви.
Та ні, ну...
Тобто це вже схоже реально на усвідомлену позицію. Ну, тобто, на, я так віжу. <laughs> Приблизно так.
Ви розумієте, завербований, не завербований, можливо, там, я не знаю, чи він там, наскільки він там офіційно завербований.
Угу.
Це ж, розумієте, те ж Еф Ес Бе, воно має різні цілі. Ну, тобто, є інформаційна війна також, яку, яку їм потрібно Росії вигравати якось. Тобто є, є якісь українські лідери думок, ну, в минулому, там, да, зараз ми говоримо про Толіка, але на той час, там, от, от треба було їх знівелювати перед війною, наприклад, ще, да, якось. Тобто можна було там до кожного свій якийсь підхід знайти, і достатньо було, це не обов'язково було там якісь, не знаю, вербувати реально, чи контракти підписувати, <laughs> розумієте?
Угу.
Можна було просто нейтралізувати, тобто, та, можна в якусь халепу таку, там якусь там жінку підкласти, комусь там, я не знаю, гроші припаркувати, от десь там якісь інвестиції придумати, давайте в нас тут все тут інвестуєш, а потім там ще якось заманити сім'ю, туди вивезти, да, наприклад, як, якби там так сталося, якось там, я, я не знаю, як це відбувається, там, ну от, приблизно в моїй уяві це якось так. І все, і просто далі потім вже по ситуації, розумієте, там якась є людина, яка, чи люди, які відповідно там іноді, типу, це друзі, типу, розумієте, дають поради якісь там, а так, а сяк. І тобто Це не означає, що людина напряму завербована.
Угу.
Тобто це поштовхи, і от це все відбувається досить натурально, і людина навіть не усвідомлює часом.
От-от. Я про це, що виглядає це доволі натурально і занадто мілко для Еф Ес Бе дійсно ось таким оперувати.
Та ні, ні, Еф Ес Бе в загальному, в цілому, їй потрібно вигравати інформаційну війну з нами. Їй дуже потрібно, е, я не кажу, що їй потрібен один єдиний Тимощук, їм, їм потрібні кожен, будь-який наш спікер, розумієте?
Угу.
Тобто, ну, <laughs> якщо, якщо його не, не заграбастати собі на свою сторону, це в ідеалі, або вбити, медійно вбити мається на увазі, розумієте, там спозорити якось там все.
Угу.
Він вже не працює для українців, він вже не може бути лідером думок. Тобто, замість... А, для, а, а на цьому ж поприщі розростаються все більше і більше таких, от, знаєте, руснявих консервних якихось там лідерів думок в той же час, ну, да, паралельно.
Угу.
От. З Тимощуком же це просто вони його нівелювали, просто там, да, перетягнули за гроші, за те, за се. Тобто, ну, це те, що, ну, в принципі, от і все. Він один із поміж, можливо, там тисячі, грубо кажучи, да, є тисячі персонажів, з якими вони працювали. Там, от Ані Лорак, наприклад, да, можливо, там своя якась історія, ми ж не знаємо. Можливо, ну, щось її там тримає. Ну, то ви розумієте, в тверезому розумі залишитися в Росії, е, <laughs> ну, ну, що може тримати? Ну, що може тримати? Ну, ну, вон, відома артистка, наприклад, відомий там футболіст, ну, вже зароблені є гроші, ви розумієте, що є вже база. І основне є репута... ну, репутаційний капітал, з яким ти можеш заробляти гроші будь-де. Ну, хай навіть не такі, хай навіть там та...
Та так, життя точно забезпечене. Я погоджуюся з вами, пані Надія, для чого ще додаткові ці борсання робити невідомо. Але маємо закінчувати в часі, на жаль, обмежені.
Ну,
Та й в цілому, розуміючи, що Україна і орден за мужність забрала, і бачите, теж е, всі досягнення теж сьогодні для України вже не мають значення після цих вчинків. Тому відповідь Анатолія у вигляді футболки та аукціону, знаєте, ну такі, вони вже не особливо мають значення порівняно з тим, що, на жаль, Україна відчуває в його адресу.
ну і слава Богу.
Вам дякуємо за те, що долучилися, прокоментували, тому що хотілося б, звісно, інших спортивних новин, але що маємо на порядку денному, те маємо, як то кажуть. Мирного та затишного вечора бажаємо вам.
Так, вам, вам теж дякую.
Надія Навроцька, екс-дружина Анатолія Тимощука.